Трагедія в Новомосковську. У приватному будинку внаслідок пожежі загинули четверо людей, в тому числі двоє маленьких дітей. Оперативно прибулі на місце рятувальники менше ніж за годину повністю ліквідували пожежу. У помешканні знайшли тіла п'ятдесятитрирічного чоловіка, молодої жінки дев'яносто першого року народження, чотирирічного хлопчика і дворічної дівчинки. Один юнак у стані середньої важкості зараз в реанімації. Що саме стало причиною трагедії, з'ясовують експерти і правоохоронці. Проте не виключають, що вогонь спалахнув через несправність електроприладів.
Или он курил, или, может, пьяный был, кто знает. Но у них газ обрезали, они отапливались электричеством. Может, проводка. Жалко детей, что два и четыре года они пожить не успели, а уже.
Вогнем було охоплено домашні речі у одній з кімнат постраждалого будинку, а в самому будинку зафіксовано сильне задимлення. О двадцять другій сорок п'ять пожежу було локалізовано, о двадцять третій нуль чотири остаточно ліквідовано.